Пройшло й півроку, а вже нове відео. Оце, напевно, і є те справжнє новорічне диво. Привіт, котики! Я Darkne1t, і я просто хочу відверто поговорити з вами. Проаналізувати цей рік, спробувати знайти якісь позитивні речі та розібратися, як так вийшло, що я зненавиділа свою творчість у той час, коли мій скіл виріс. На це відео мене надихнув останній арт, процес фарбування якого ви бачите на відео, а точніше його схожість з артом, який я малювала на початку цього року. І саме зі спідпейтом цього арту я виклала своє перше розмовне відео на цьому каналі. Це вийшло абсолютно випадково, я не планувала цього робити, схоже, мені просто подобається малювати флешкаута у такій позі. Це мій персонаж. Або мій мозок таким чином натякає мені, що я знецінюю свій прогрес. І я подумала, що буде навіть якось символічно зробити підсумки по творчості і взагалі цього року сходити хоч якісь. Що ж, давайте розбиратися і знаходити хоч щось позитивне у цій дупі під назвою дві тисячі двадцять другий рік. У цьому відео я хочу бути відвертою з вами і почати з того, про що я іноді згадую в інших відео, про психічний розлад. Майже три роки тому у мене діагностували клінічну депресію, і ці підсумки, як і усе моє життя, будуть тісно пов'язані з моїм психічним розладом, оскільки, на превеликий жаль, це впливає буквально на усі аспекти мого життя. Цей рік я хотіла почати з чистого листа. Під час загострення депресії у грудні минулого року я аналізувала свою творчість і як мені зацікавити людей, адже я стільки часу проводжу над продумкою персонажів, їхньої психології, всесвіту та сюжету для своїх історій, тобто майже увесь час свого життя. Але я не можу про це спойлерити, а створити повноцінний проект у такому стані просто нема сил. Які там проекти, я не змогла осилити навіть перший курс вузу. Причому я майже усі шкільні роки була відмінницею, тобто в мене не було проблем з навчанням до розвитку депресії. Ну і до розуміння того, що оцінки у школі нічого не варті, але то вже інша травма. Тож я задумалася над тим, щоб створити таку історію, яку я зможу осилити прямо зараз. Під час загострення депресії так з'явився персонаж, що згодом став обличчям мого каналу. Я хотіла намалювати комікс. Лише два персонажа, простий сюжет, що складався з комічних замальовок із життя зламаної людини буквально на дві сторіночки кожної глави.
Я хотіла показати, що у зламаної людини теж можуть бути позитивні моменти, що зламана людина теж може прожити веселе життя, сповнене пригод. Мені потрібна була така історія. І досі потрібна. Та чувалися, як і картинка прогресивного гуманного світу, який так вихвалявся своєю толерантністю, що аж почав толерувати цілу країну вбивць, бо ну якось негуманно закенселити тих, хто вчиняє геноцид. Просто плюс сто до мого бажання жити у цьому прибагнутому світі. Зруйнувалося і моє лікування. У мене закінчилися антидепресанти, аптеки не могли доставити навіть базові ліки, продуктові магазини були пусті, які там антидепресанти. Я не знаю, як я протягнула місяць без ліків, бо я в цілому дуже погано пам'ятаю весну і, можливо, я була навіть більше, ніж місяць без ліків, я просто не пам'ятаю нічого. Зіграв мій перехід з розпростору до українського, і це, напевно, найкраща зміна в мені за цей рік. Це просто немов два різні світи, і ця відмінність проявляється у тому числі у відношенні до фідбеку та творчості. І коли ти нарешті приходиш до цього розуміння, знаходиш людей, які так само переходять в укрпростір, і ви разом обговорюєте свій досвід, визнаєте та працюєте над своїми помилками, знаходите підтримку, це все дуже допомогло мені морально триматися, бо фізично усе, що я можу, це бігати в калідор та сподіватися на краще. До моїх мрій про щасливе майбутнє додався ще й дім з гарним бомбосховищем, і я не думаю, що зможу позбутися цієї травми. Найбільше за все мені допомогла триматися украрт-спільнота. Вона буквально стала спонсором мого життя за цей рік. Я зустріла стільки крутих людей, які не лише своїм прикладом мотивували розвивати свій скіл у малюванні та показали, як важливо та навіть самому приємно давати фідбек та підтримувати одне одного. Ці люди дали мені просто неймовірну підтримку у боротьбі з моїм психічним розладом. Моя психіка трималася буквально на цій підтримці. І ця підтримка була не тільки моральною. Ці люди кидали мені на картку гроші, щоб я могла сходити до лікаря та купити собі антидепресанти. Ви розумієте, мої рідні батьки кинули мене сам на сам з психічним розладом, відмовившись давати кошти на ліки. Бо для них слова лікарів про те, що депресія – це реальний психічний розлад і мені потрібна медична допомога, це просто пусте місце, це лише мої проблеми.
А якісь люди з Твіттера кидали мені гроші на лікування та бажали одужання. Одна пані навіть кинула мені кошти чисто на солодощі, щоб хоч трохи порадувати мене, бо я якось писала, що дуже люблю солодке. У мене за все життя не було такої підтримки, як за цей рік. У мене за все мене це зіграло дуже велику роль у тому, що я досі тут, я досі жива і я досі намагаюся якось боротися, хоча й розумію, що у моїй ситуації шанси вилікуватися мізерні, а шанси втілити свою мрію у реальність взагалі мінусові. Але я якось тримаюся завдяки цій підтримці і тому, що інші люди вірять у мене, бо я сама якось не дуже. Попри повномасштабну війну та запущення депресії, цей рік дійсно вийшов продуктивним у плані артів. Я навіть спробувала намалювати міні-комікс, але так і не наважилася його викласти на сайтах для коміксів, тому він так і лежить у Твіттері та Інсті. По суті, увесь цей рік я просто малювала фактично кожен день, тому що малювання – це все, що від мене лишилося, це те, що ще не встигла відібрати депресія. Але мій стан продовжував погіршуватися через зруйноване лікування. Мій психотерапевт виїхав через війну, родина тиснула, щоб я припинила пити таблетки та знайшла собі роботу, бо я лінива, нікчемна, я позор родини, я нічого не досягла, на їхню думку. І неважливо, що до депресії я займала призові місця на олімпіадах, цікавилася наукою, у вільний час писала вірші, увійшла у топ п'ятнадцять якогось українського конкурсу поезії, і лінь це взагалі було не про мене. А от потім я якось різко втратила усі свої здібності та не могла місяцями встати з ліжка і просто почистити зуби. А після прийому антидепресантів мені стало краще. Але кого хвилюють ці логічні зв'язки? І мій стан погіршився настільки, що мені треба вже був психіатр. І знайти надійного психіатра у моєму місті виявилося дуже складно. Та зайняло у мене дуже багато часу та нервів, враховуючи, наскільки поганим був мій стан. У цьому році я на собі дізналася, як депресія погіршує розумові здібності та стирає спогади. Мій мозок тормозив та не вивозив банальні задачі, які люди виконують щодня.
Як людині, що раніше любила різні логічні ігри, і в цілому я вже згадувала, що цікавилась наукою, у мене була прямо жага щось досліджувати, і мені дуже важко прийняти те, у що я перетворилася. Я не змогла це прийняти і навряд чи зможу. Власне, через це відео на каналі виходять так рідко. У мене <laughs> мінімум тридцять чотири ідеї для відео, п'ять недописаних сценаріїв у чернетках, які я просто не можу осилити, бо мені просто важко навіть формулювати думки. І це так боляче, що я просто не здатна реалізувати усі ті ідеї, які хочу, серед яких і створювався цей канал. Лише у грудні, грудні, у кінці цього року, я нарешті змогла знайти психіатра, і то онлайн, бо в моєму місті все погано зі сферою психіатрії, і зараз триває підбір ліків. Я вперше за майже три роки лікування депресії зіткнулася з тими самими побічками, яких усі бояться, а я не могла зрозуміти чому, бо якось на початку лікування мені, напевно, пощастило. Тому поки що мені сказали відпочити трохи, та й, і ми далі продовжимо підбір ліків, адже від цього залежить моє життя, і понад усе я хочу вилікуватися від цієї зарази і повернути собі працездатність, повернути мозок у нормальний стан і взагалі повернути ту людину, якою я була. Розладом і потребуєте медикаментозної терапії, але боїтеся побочок від ліків, повірте мені, воно того варте. Якщо ви запустите депресію, стане набагато гірше і може дійти навіть до інвалідності або смерті. Депресію, як і будь-яку хворобу, треба лікувати. Головне знайти надійного спеціаліста, який буде слідкувати за вашим станом під час підбору ліків. Що вам дуже погано, ви не витримуєте і ви на грані, і нема кому виговоритися, не бійтеся дзвонити на гарячу лінію. Я сама пару днів тому вперше в житті зателефонувала туди, бо мені було неймовірно погано, я просто сходила з розуму, і я, напевно, ще ніколи не була так близько до того, щоб покінчити з усім. І цей дзвінок дійсно допоміг мені трохи прийти в себе, заспокоїтися і зрозуміти, що я на правильному шляху, що я не нікчема, як мене кожного дня запевняє родина, і я роблю все можливе для того, щоб вилікуватися. Тому якщо ви відчуваєте, що це ваш кінець і виходу нема, спробуйте по можливості. Якщо треба, я напишу у коментарях номер гарячої лінії, куди я дзвонила. Я розумію, що повномасштабна війна вдарила по психіці багатьох, і цей рік був дуже важким для нас. І це нормальна реакція психіки на усі, на усі жахливі події. Не виніть себе за це.
Мене рятувала лише підтримка та малювання. Я бачу, що за цей рік я дійсно зробила великий прогрес у малюванні. Тож, чому так вийшло, що останніми днями я ненавиджу свою творчість? Я думаю, що саме через те, що малювання – це все, що в мене лишилося, я почала надто серйозно на себе тиснути. Пам'ятаєте, як на початку цього року я хотіла робити комікс, намагатися зацікавити людей у своїй творчості? Під кінець року я почала розуміти, що у мене не виходить це зробити, що я не досягла й близько тієї кількості аудиторії, про яку мріяла. А отже, людям не подобається моя творчість. І я почала шукати недоліки, почала експериментувати зі стилем, почала надто багато вимагати від себе, що я недостатньо стараюсь, треба старатися більше. І це все під час того, коли в мене прогресує депресія і мені необхідно піклуватися про себе. А я починаю навпаки принижувати себе та свою творчість, бо вона не збирає багато фідбеку, значить вона не подобається людям, значить я роблю усе не так. І ось так я зненавиділа єдине, що в мене лишилося, єдине, заради чого я живу, свою творчість. Я просто відкрила двері для депресії, і вона почала знову переконувати мене у тому, що я нікчемна, я даремно стараюсь і ніколи не досягну своєї мрії. І це привело мене до того катастрофічного рівню саморуйнації, що я дійшла до того, що подзвонила на гарячу лінію, бо втратила останню причину жити і вже не знала, що робити. Ось така казочка, малята. Згадати взагалі цей рік, бо, як я вже говорила, моя пам'ять постраждала через депресію, та показати в першу чергу самій собі, що я не даремно займалася творчістю і дійсно покращила свої навички. І під кінець цього відео я хочу вибачитися перед вами, перед підписниками цього каналу за те, що відео виходять так рідко і сумнівної якості. Я переоцінила свій психічний стан, я не була готова до проблем з діяльністю мозку. Я прошу вас дати мені ще трохи часу. Я дуже сподіваюся, що скоро мені підберуть ліки, і мій стан покращиться, і я нарешті зможу втілити ті ідеї та дати вам той контент, заради якого і створювався цей канал. Дякую, що ви досі підтримуєте мене своїм переглядом та фідбеком. Тут і підтримуєте мене своїм переглядом та фідбеком. Це дуже важливо для мене зараз, і я дуже ціную це та люблю вас.
Чого б я хотіла у новому дві тисячі двадцять третьому році? Справедливості. Це наївно та неможливо, я знаю, та все ж у цьому році українці показали усьому світу, що таке боротьба за свободу та справедливість. І я хочу побачити справедливе покарання усіх злочинців та більше адекватності від цього світу. І не менше я хочу повернути собі працездатність. Вилікуватися за рік я навряд чи зможу, але я хочу хоча б покращитися до нормального стану, щоб у мене були сили та можливість і бажання боротися далі за свою мрію, розвиватися, вчитися та робити той контент, який я хочу. Також хотілося б нарешті розпочати той комікс. Я знаю, що це наївні мрії, та це все, заради чого я зараз тримаюся. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і по можливості піклуйтеся про себе. І сподіваюсь, ми ще зустрінемося в наступному році у моїх нових відео.